Всім привіт! І ще раз я продовжую своє відео. Так, знаєте, що я хочу? У мене, я вже переодяглася, у мене є деревовидна піона, яка вже оцвілася. От, і вона вся падає у мене на траву, на газон. Зараз поверну камеру, вам покажу. Воно, бачите, все падає на газонну траву. Вже все, вона вже свою красу нам віддала, відцвіла. От. Я зараз хочу під... позрізати, поки ще на вулиці сім годин вечора, ще видно, можна позрізати, от, щоб не було на траві, бо мені оце не подобається. Що газ... Дивлюсь, у сусідки у моєї теж газонна трава в дворі, і теж деревовидна піона, тільки світла, біла. Кажу, а що ти робиш з цвітом, коли опадає на газонну траву? А вона каже, Іра, нічого, каже, мені нема коли з нею возитися, каже, за цим цвітом. Поэтому, каже, я, і воно, бачите, нічого не роблю. Так, ну а я зараз хочу позрізати, позгрібати і трошки попрацювати. Мама знову в теплиці вечір. На вулиці вона знову у мене в теплиці. Сирень поки що ще цвіте, чи квітне, чи цвіте. Я суржиком балакаю. Так що все. Краса, така була краса, я ж кажу, п'ять-сім днів і все. І вона осипається. Я деревовидну піону ніколи, за скільки років її існування у нас, ніколи її не обрізала. Обрізала лише тільки тоді, коли вона вже пускала такі свої сіміна, такі чорненькі камушки такі. От, тоді я вже обрізала, щоб потім ростків багато під нею не було. От, а отак от, щоб цвіт обрізати, я ніколи не обрізала. Ну, а цей раз, так як у нас з'явилася газонна травичка, от, то, значить, мені не подобається, що вона осипається на цей, на траву, портить мені весь вид, тому я її так от раз і обрізаю. Отак от обрізала, викинула і все. Так, де там ще? Все вже опало, бачите? Також тільки клац. І все. Ти що, квіточки полила?
Я хрущі там пос- пострусювала.
І що?
Та это. Та завтра курям отдам.
Їх треба оббирати. Де оце вже оцвілося, треба вже пообирати. Ну що, така піона вийшла. Трохи обрізала, не всю ще, не вся ще, так скажемо, почала осипатись. Ця ще така держиться, тримається. Так що хай ще до завтра постоє, завтра ще буду обрізати, якщо вже буде осипатись.
Лялечка відпочиває. Далі. Каже, так хорошо відпочивати і спостерігати, як ви працюєте. Ляль, ви це подивіться, що це чудо робить. Гляньте.
На самому листку вже, понімаєш?
<laughs> Ляль, Лялечка, ну що ти на голові, що це за прическа? Розкажи мені, пожалуйста. Чудо ти моє золоте. Знаєте, що я йду дивитися? Сьогодні бачила в Тіктоці, одна жіночка показувала, що у них уже смородина така зелененька. Я думаю, та ладно, в квітні смородина, це щось таке якесь дивне, непонятно що. Коротше, я оце згадала, обрізала піони і згадала. І я просто зараз, рука грязна, бо піони обрізала. Я просто зараз в шоці. Це у нас чорна смородина. На українській мові порічка, бо жіночка казала порічка. Ви бачили, каже, у нас уже зелена порічка. Так от я хочу сказати, що ви бачили, уже, значить, смородина чорна також зелена. Я в шоці, квітень на вулиці, квітень. Що робиться з природою? Я не розумію. Так, і тут є також. Так, ладно, давайте до іншої сходимо. Що тут у нас? Тут тільки, тут це також чорна, але тут тільки-тільки починається. Але це ж квітень, це ж не травень і не червень. Я просто в шоці. Так, а ну-ка давайте сходимо на малину. У мене вже, знаєте, такий спортивний інтерес. Малина. Малина. Ви таке бачили? Вже починає, скоро буде квітнути е, малина. Я в шоці, якщо чесно. Воно, бачите, скоро буде квітнути малина. Вимазалась в этот цвіт. Я просто в шоці. І полуниця в мене квітне також у квітні. Не в травні, не в червні, а в квітні. Мені цікаво, напишіть в коментарях, хто живе в частних секторах, хто живе в домі, у кого є таке приусадібне хазяйство. У вас також вже квітне полуниця, у вас також уже є смородина. Я в шоці просто. Так, а ну-ка я зараз схожу вон туди, там в мене червона смородина є. Мама вже і картоплю підгорнула. Ви коли-небудь таке бачили, щоб в квітні підгортали картоплю, ні? Не бачили? Я теж в шоці. Вже підгорнута картопля. Так, ладно, переходимо на смородину. Ні, ну я в шоці. Це червона смородина і також вона вже зелена. Це виходить, що у травні вже вона буде червона? Не в червні, а в травні. Я в шоці. Я просто зараз в шоці.
І в цьому році щось мало дуже, дуже-дуже мало. Але вона є, на компотик щось буде. Я так відчуваю, що компотик ми не в червні будемо варити, а вже в травні. Шок. У мене шок. Хтось чи траву на ніч глядя косе, чи що? Хто це на ніч глядя траву косе? Ну, може, людина, правда, з роботи прийшла та косе після роботи траву, це ж таке. Все, мама теплиці вже понакривала. А що? Що там обіцяють вночі?
Я не знаю, Іра.
Холодно? Надо буде подивитися. А ти бачила, що вже смородина зелена стоїть? Прям бубки такі. Я в шоці. Якби я жіночку в тіктоці не побачила, що вона не показала, я б навіть би і не знала, що вже в квітні є зелена смородина. Ну, ми ходимо мимо неї і не звертаємо увагу на ту смородину. Так, ладненько. На сьогодні вся робота закінчилася. Вже вечір. Вже мої фонарі починають потихеньку загоратися. Там, де темніше, вже запалилося. Там, де ще падає світло, де нема тіні, там ще не горять, бачите. А потім все буде горіти. Дитина проситься на ручки.
Да, мою дівочку, мою красоту. Пошли до давай.
На вулиці хоч і холодно, але так класно.
Пошли в хату.
Що таке?
Що ти стонеш?
А, лялька. Лялька стоне. Так, ну що, на вулиці вже вечір. Хрущі гудуть, наче я десь в вулику, знаєте, сиджу. Вони і тут десь на дереві, напевно, на черешні, і там вся вишня в хрущах у мене. Ну, коротше кажучи. <clears throat> І так на вулиці вже похолодало. Я, знаєте, з однієї сторони думаю, також хочеться тепла, ну щоб і вечором отак от можна було посидіти там, щоб було тепленько. От. А з іншої сторони думаю, Іра, ну так тільки ж квітень, ну завтра, правда, вже тридцяте квітня, але ж все-таки квітень. В квітні воно ж і повинно бути ще холодно, прохолодно. От, ну, якось в цьому році дуже все так швидко росте, швидко квітне. Я реально я здивувалась, коли побачила в Тіктоці, що жіночка показувала, що смородина оце ж зелена. От, думаю, а ну-ка піду ж я провірю, я це згадала. Та й пішла перевірила точно, і в нас смородина. Я прям здивована, я вам чесно кажу. На вулиці квітень, я пам'ятаю, що я ж кажу, я Пам'ятаю, що один рік, що в квітні сніг був, от, а в цьому квітні прям все дуже якось занадто швидко все росте, все, все цвіте, так скажемо. Природа якось міняється, чи це клімат міняється. Так що такі справи. Головне, щоб, знаєте, щоб у, жов... у жовтні снігу не було. Це ще саме головне, тому що хочеться такої, знаєте, теплої осені. От, а як от в жовтні буде вже сніг, от тоді нам буде весело. Так, ладненько, завершую я свій цей влог. І от, до скорих зустрічей на моєму каналі. Пішла я пить чай чи каву. Ні, напевно, все-таки чай. Все, до зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!